Фотосинтез – прекрасний, немагічний, абсолютно науковий процес. Завдяки йому ми маємо їжу та неймовірний чистий кисень. Але багато хто забуває, що рослини теж дихають. Пригадай, що таке фотосинтез. Фотосинтез – це процес утворення органічних речовин із вуглекислого газу та води завдяки енергії світла. А як же кисень? Так, він виділяється, але як побічний продукт. Бонус. Основна задача фотосинтезу – утворення органічних сполук, зокрема вуглеводів, як от глюкози. Не лише рослини здатні до фотосинтезу, а й деякі протисти, як от евглена зелена чи навіть прокаріоти, як ціанобактерії. Якщо хочеш дізнатися про них більше, переходь за посиланням на відповідне відео. А зараз ми зосередимо увагу на рослинах. Якщо розглядати фотосинтез як приготування їжі органічних сполук рослинами, то нам необхідний рецепт. Рецептом виступатиме схема фотосинтезу. Вуглекислий газ СО2 плюс вода H2O під дією світла та за наявності пігментів, наприклад, хлорофілу. Виходить глюкоза С6H12O6 плюс кисень О2. Рецепт з'ясували, але необхідно тепер знайти інгредієнти, тобто вихідні речовини реакції. Тож звідки рослина отримує воду? Вищим рослинам у цьому допомагає корінь, а водорості живуть у надзвичайно вологих умовах і поглинають воду всією поверхнею тіла. Тепер необхідний вуглекислий газ. Водорості поглинають його усім тілом з води, а вищі рослини? Тут нам необхідно познайомити тебе з листками. На нижньому боці листків є спеціальні структури, що мають назву продихи. Це щілини на зворотньому боці листка, що оточені двома клітинами, які виконують функцію транспортування газів. Це продихові клітини. Вони мають увігнуту форму, а завдяки поглинанню чи випусканню води можуть розкривати чи закривати продихову щілину. Продихи розташовані в епідермісі, покривній тканині рослин. Крізь продихи відбувається транспортування вуглекислого газу та кисню. До того ж продихи здійснюють транспірацію – це процес випаровування рослиною води. Випаровування запобігає перегріванню рослини у спекотну погоду, а також слугує додатковим стимулом для поглинання води коренем. Коли вода випаровується, це створює сисну силу, що зумовлює рух води від кореня вгору судинами ксилеми. За холодніших погодних умов, наприклад, уночі, випаровування води не потрібне, тому продихи закриті. Листок – вегетативний орган рослини, що виконує функції фотосинтезу, транспірації та газообміну.
Отже, воду отримуємо завдяки діяльності кореня, крізь судини ксилеми. Вуглекислий газ, необхідний для процесу фотосинтезу, отримуємо крізь продихи, але для приготування їжі необхідне спеціально обладнане місце. Ним виступає хлоропласт, саме туди потрапляють наші інгредієнти. Найбільшу кількість хлоропластів можна знайти у фотосинтезувальній паренхімі на зелених органах рослин. Зокрема, якщо ми поглянемо на будову листка, то знайдемо там великі клітини, заповнені хлоропластами. Ця частина листка, розташована між нижнім та верхнім шарами епідермісу, має назву мезофіл. Тут, до речі, розташовані і пучки провідних судин ксилеми та флоеми. Самому хлоропласту для забезпечення процесу фотосинтезу необхідна енергія – енергія світла. Світлові промені захоплюються пігментами хлоропластів, хлорофілом, каротиноїдами або фікобілінами. Завдяки отриманій енергії відбувається фотоліз води. Це процес розщеплення молекули води під дією енергії світла, унаслідок чого утворюється кисень, який рослина виділяє в атмосферу через продихи. Фотоліз води також важливий для перетворення енергії світла на хімічну енергію, яку клітини можуть використовувати для своїх потреб. Саме цей процес потребує енергії світла. Але утворення глюкози може відбуватись як за наявності світла, так і за його відсутності. Накопичена за день енергія сприяє утворенню поживних речовин і вночі. Глюкоза може залишатись у клітинах, де відбувався фотосинтез, але також не потрібно забувати, що її потребують усі клітини рослини. Тож необхідно забезпечити рух глюкози до них. Пригадай, яка тканина забезпечує транспортування органічних речовин від листків до кореня? Флоема. Поживні речовини рухаються ситоподібними трубками флоеми по всьому організму згори донизу. Рослини отримують сонячну енергію для синтезу органічних сполук, але вони не використовують цю енергію для забезпечення процесів росту, розвитку, розмноження чи регенерації. Тут потрібна додаткова енергія. І цьому сприяє дихання. Через продихові щілини кисень надходить у рослини. Але куди ж він прямує? Знову до хлоропластів? Насправді він прямує до іншої органели, яка відповідає за утворення енергії. Пригадай її назву. Це мітохондрія. Усередині мітохондрій кисень взаємодіє з органічними речовинами, наприклад, із глюкозою, унаслідок чого виділяються вуглекислий газ, вода та необхідна для життя енергія. Тобто рослини використовують накопичені у процесі фотосинтезу поживні речовини для отримання енергії під час дихання. Тож не забувай, що рослини дихають. Дихання надає організмам енергії. Але не переймайся, рослини виділяють більше кисню, ніж використовують для дихання. Тож нам теж вистачить, поки навколо достатньо рослин.
Запам'ятай. Листок – вегетативний орган рослини, що виконує функції фотосинтезу, транспірації та газообміну. Фотосинтез – це процес утворення органічних речовин із вуглекислого газу та води завдяки енергії світла. Реакція фотосинтезу. Вуглекислий газ СО2 плюс вода H2O під дією світла та за наявності пігментів, наприклад хлорофілу, виходить глюкоза C6H12O6 плюс кисень О2. Продихи – це щілини на зворотному боці листка, що оточені двома клітинами, які виконують функцію транспортування газів. Також продихи відповідають за транспірацію – випаровування рослиною води. Крізь продихи надходить кисень, який вступає в хімічні реакції з органічними сполуками в мітохондріях, унаслідок чого рослини отримують енергію для забезпечення власної життєдіяльності. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!